п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. День, який увійде в історію сучасної астрономії. Саме тоді віртуальний телескопічний проект опублікував дві нові світлини об'єкта, що вже кілька місяців не дає спокою вченим усього світу, міжзоряного мандрівника під назвою три І Атлас. На цих знімках ніби звичайна цятка світла серед безмежного темного моря космосу. Але за цією цяткою загадка, яку людство ще не навчилося розгадувати, і те, що зображено на фотографіях, змусило навіть найскептичніших дослідників завмерти. Світло Атласа дивно стабільне, майже ідеально симетричне, без натяку на будь-яку хвістову структуру, яка мала б бути очевидною для будь-якої комети. Жодного газового шлейфу, жодного яскравого віяла пилу, лише компактне сяйво, що залишилося незмінним з липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли його востаннє фіксував космічний телескоп «Габбл». Для дослідників це стало потрясінням. За цей час об'єкт мав втратити щонайменше тринадцять відсотків своєї маси, тобто понад п'ять з половиною мільярда тонн матеріалу. І все ж нічого. Жодного сліду. Ніби ця маса просто зникла. Щоб зрозуміти, наскільки це абсурдно з точки зору фізики, достатньо подивитись на інший об'єкт, який випадково потрапив на ті ж знімки – комету Лемон. Її можна назвати підручниковим прикладом того, як поводяться тіла, що проходять поблизу Сонця. Яскравий розлогий хвіст, спрямований від зорі, результат тиску сонячного випромінювання, яке виштовхує гази та пил у простір. Усе логічно, усе зрозуміло. Природа працює за знайомими законами. Але три І Атлас ігнорує ці закони. Він залишається бездоганно чистим, ніби збудований із матеріалу, що не реагує на сонячне тепло. Саме це й шокує вчених. Якщо об'єкт справді втрачає мільярди тонн речовини, то де наслідки цієї втрати? Де хмара пилу, яка мала б світитися навіть у найскромніші телескопи? І чому він продовжує рухатися, демонструючи негравітаційне прискорення, яке не можна пояснити звичайними фізичними механізмами? двадцять дев'ятого жовтня, у момент свого найближчого зближення із Сонцем, Атлас почав поводитись іще дивніше. Його траєкторія відхилилася від розрахункової всього на чотири кутові секунди. Але на відстані понад двохсот мільйонів кілометрів це гігантська похибка. Це означає, що об'єкт раптом почав рухатися не лише вперед, а й убік, немов його штовхає невидима сила. НАСА повідомило, що Атлас прискорюється приблизно на нуль цілих нуль два міліметра за секунду квадратну. Маленьке число, яке, однак, перетворюється на десятки тисяч кілометрів відхилення щомісяця. У масштабах космосу це крик, який чути здалеку. У чому ж суть загадки? Негравітаційне прискорення – це явище, коли тіло рухається не лише під дією гравітації, а й завдяки внутрішнім силам. Для комет це зазвичай пояснюється сублімацією льоду, коли крига перетворюється на газ, який виштовхує тіло, ніби реактивний двигун. Проблема лише в тому, що для Атласа ця теорія не працює.
Його маса колосальна – понад тридцять три мільярди тонн, тобто від тисячі до мільйона разів більша, ніж у перших міжзоряних гостей, відомих нам Оумуамуа чи Борисова. Щоб досягти такого прискорення, він мав би випустити гігантську кількість газу, що створило би величезну сліпучу кому, видиму навіть із Землі. Але її немає. Взагалі немає. Це, мабуть, найглибша загадка останніх років у галузі астрофізики. Бо якщо ми бачимо прискорення, але не бачимо сили, яка його створює, це означає, що ми щось фундаментально не розуміємо. Може, наші уявлення про природу міжзоряних тіл хибні? А може, цей об'єкт не зовсім природного походження? Такі питання дедалі частіше звучать не лише серед ентузіастів, а й у середовищі професійних науковців. У Гарварді астрофізик Аві Льоб провів розрахунки, які лише поглибили загадку. Використовуючи просту фізику, масу, прискорення, відстань, він обчислив, що Атлас мав би втратити близько однієї шістнадцятої своєї маси лише за місяць навколо найближчого підходу до Сонця. І знову, жодних ознак цього процесу, не зафіксовано жодних газових викидів, жодного пилу, жодних коливань яскравості, які мали б супроводжувати настільки інтенсивну втрату речовини. Вчений назвав це неможливою поведінкою для природного об'єкта. А втім, дані не дають змоги відмахнутись, вони незаперечні. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Атлас пролетить найближче до Землі, на відстані близько двохсот сімдесяти мільйонів кілометрів. До цього часу десятки телескопів, включно з Габблом і Джеймсом Веббом, спрямовуватимуть свої дзеркала на цей об'єкт. Всі вони очікують побачити те, чого поки немає – гігантську газову оболонку, що мала б свідчити про природне походження Атласа. Якщо ж вона не з'явиться, тоді залишиться лише одне питання – що саме ми спостерігаємо? Але загадка Атласа – це не просто ще один парадокс небесної механіки. Вона змушує нас подивитися в обличчя самій природі нашого незнання. Ми звикли вірити, що розуміємо космос, що закони фізики універсальні. Та коли ми стикаємось із чимось, що не підкоряється цим законам, усе, що ми знаємо, починає тремтіти. Можливо, ми стоїмо на порозі відкриття, яке змінить саме уявлення про Всесвіт. А можливо, просто стикаємось із явищем, яке ще не вміємо пояснити. Поки що це лише тиша між зірками. Але в цій тиші ховається щось, що змусило астрономів усього світу завмерти в очікуванні. Щось, що може перевернути наше розуміння життя у Всесвіті. І вже зовсім скоро, коли три І Атлас підійде ще ближче, ми, можливо, отримаємо відповідь, або ж нову, ще глибшу загадку. Щоб зрозуміти, наскільки незбагненним є феномен під назвою три А Атлас, потрібно зануритися в саму суть того, що ми вважаємо закономірностями космосу. Адже все, що ми бачимо у Всесвіті, підкоряється суворим правилам – гравітації, тепловим процесам, випромінюванню, інерції. Усе має пояснення, принаймні теоретично.
Але іноді з'являється щось, що не просто виходить за межі відомого, а порушує сам принцип причинно-наслідкових зв'язків. І саме таким явищем сьогодні є цей загадковий міжзоряний прибулець. Аві Льоб, астрофізик із Гарварду, назвав поведінку Атласа експериментом, який Всесвіт проводить над людською уявою. І справді здається, що це тіло існує, аби кинути виклик нашому розумінню фізики. Під час спостережень у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року його траєкторія змінилася настільки дивно, що моделі гравітаційної динаміки довелося фактично переписати. Об'єкт рухається так, ніби на нього діє ще якась сила, яка не має очевидного джерела. І ця сила не випадковий імпульс, а постійний стабільний тиск, що штовхає Атлас у двох напрямках одночасно – від Сонця і трохи вбік, наче хтось керує ним, коригуючи курс. НАСА повідомило, що зміщення становить у середньому близько шістдесяти тисяч кілометрів щомісяця у напрямку від Сонця та ще понад двадцять сім тисяч у бічному напрямку. Для порівняння це все одно, що ракета відхилялася б від траєкторії на ширину Землі за кожні тридцять днів. І при цьому ніхто не бачить ані викидів, ані полум'я, ані будь-яких процесів, які могли би пояснити цей рух. Це якби корабель рухався океаном без вітру, без двигуна, без весел, і все ж залишав за собою слід. Фізики одразу запропонували природне пояснення – сублімація. Лід випаровується, газ виходить, створюючи тягу. Але розрахунки не зійшлися. Щоб отримати таку силу, Атлас мав би викидати п'ять з половиною мільярда тонн газу за місяць, і цей газ неминуче створив би навколо нього колосальну оболонку. У телескопах це виглядало б як сяюча куля діаметром у тисячі кілометрів. Натомість нічого. Ні найменшої тіні цього процесу. Усі дані говорять про повну відсутність будь-якої активності. Це й призвело до серйозної кризи у спільноті дослідників. Адже фізика не допускає чудес без джерела. Якщо щось прискорюється, на нього діє сила. Якщо сила невидима, вона має бути прихована, але природна. Якщо ж її не можна знайти, тоді доводиться ставити під сумнів самі основи нашого розуміння. І тут на сцену виходить порівняння, від якого багатьом стало моторошно. Оумуамуа – перший міжзоряний об'єкт, зафіксований у нашій системі дві тисячі сімнадцятого року. Він теж показував негравітаційне прискорення, він теж не мав хвоста, він теж залишив після себе тільки питання. Але на відміну від Атласа, Оумуамуа був крихітним, кількасот метрів у довжину, легкий, немов уламок. Атлас же колосальний. Його ядро має близько шість кілометрів у діаметрі, маса у тисячі разів більша. І при цьому він поводиться так само аномально. Це як знайти дві різні речі, що порушують ті самі правила, незалежно одна від одної. І тоді вже важко говорити про збіг. З липня до листопада телескопи в Чилі, Іспанії, Канаді і на Гаваях спостерігали Атлас і фіксували його оптичні характеристики. З кожним тижнем він ставав яскравішим.
І не просто яскравішим, його блиск зростав за законом, якого не знає жоден природний об'єкт. Інтенсивність світла збільшувалась пропорційно степеню сім з половиною від відстані до Сонця. Для порівняння, звичайні комети мають показники два або три. Тобто Атлас розгорявся в понад удвічі швидше, ніж це дозволяє навіть найоптимістичніша модель. Це означає або надзвичайно активні процеси на його поверхні, або джерело енергії, не пов'язане з Сонцем. Та ще більший шок викликав спектр світла. Атлас синій. Його світіння холодне, насичене короткохвильовими відтінками, тоді як усі відомі пилові комети навпаки червоніють при нагріванні. Це природно. Коли пил нагрівається, він розсіює більше довгохвильового світла, стає теплим на вигляд. Але Атлас зберігає синій колір, ніби його поверхня сама випромінює енергію. Вчені намагалися пояснити це іонізацією вуглекислого газу або іншими хімічними реакціями, але жодна з моделей не узгоджується з температурними розрахунками. При такій відстані від Сонця об'єкт не може бути настільки гарячим, щоб випромінювати синє світло. І якщо він не гарячий, тоді звідки цей колір? Усе це створює ланцюг аномалій, що одна за одною підривають довіру до природних пояснень. Першою стала траєкторія, надто точна, щоб бути випадковою. Атлас рухається майже точно в площині екліптики, тобто тієї уявної площини, по якій обертаються всі планети Сонячної системи. Це якби хтось кинув м'яч з іншої зоряної системи і випадково влучив у площину, де обертається кожна планета. Імовірність такого збігу менше нуль цілих дві десятих відсотка. Для об'єктів, що прибувають із міжзоряного простору, напрямок зазвичай хаотичний. Вони можуть прилітати зверху, знизу, з будь-якої точки неба. Але Атлас увійшов у систему так, ніби навмисно цілиться в сонячну площину. Це перша тріщина в логіці випадковості. Друга аномалія – реактивний струмінь, спрямований до Сонця. У липні та серпні дві тисячі двадцять п'ятого року спектрографи зафіксували вузький потік матеріалу, що виходив з поверхні Атласа у протилежний бік від очікуваного. Усі комети завжди викидають гази назовні, від зорі, бо тиск сонячного випромінювання виштовхує їх. Але Атлас діє всупереч природі, немов його струмінь керується. Це все одно, що побачити людину, яка біжить проти вітру, а її волосся розвівається вперед. Такого просто не може бути. Третє – розміри і швидкість. Атлас у мільйон разів масивніший за Оумуамуа, у тисячу разів більший за Борисова, але рухається швидше, ніж обидва разом узяті. Згідно з класичною механікою, чим більша маса, тим менше прискорення, якщо діють ті самі сили. Але Атлас ігнорує це. Його швидкість понад вісімдесят сім кілометрів за секунду, що виходить за межі очікуваного для об'єктів такого розміру. Це як гігантський корабель, який обганяє гоночні боліди на трасі. Четверта – збіг траєкторій.
Атлас пройшов у небезпечній близькості від Марса, Венери та Юпітера, але залишився невидимим для земних телескопів у момент найважливішої події – перигелію, коли наблизився найближче до Сонця. Це майже неймовірна послідовність, ніби спланована, щоб уникнути прямого спостереження. Астрономи назвали це ефектом невидимого коридору. Об'єкт ніби проходить між траєкторіями планет так, щоб жодна з них не зафіксувала його напряму. Шанс випадково пройти так мізерний, менше ніж один до мільярда. П'ята аномалія – склад. Спектральний аналіз показав непропорційно великий вміст нікелю порівняно із залізом. У природних тілах ці елементи завжди розподілені хаотично, адже утворюються під час вибухів зірок, де все змішується нерівномірно. Пропорція нікель-залізо в атласі нагадує сплави промислового походження. Такий баланс можна отримати лише у процесі контрольованого плавлення, не природного, а технологічного. Цей факт не означає машину з іншого світу, але він ставить під сумнів природність походження об'єкта. Шоста – відсутність води. Комети традиційно називають брудними сніжками, бо більшість їхньої маси – крига. Але в атласі її лише чотири відсотки. Це не просто аномалія, це майже нонсенс. Тіло, яке мало би бути змерзлим уламком, виявилося сухим, кам'янистим, майже металевим. Для порівняння навіть найсухіші комети містять щонайменше п'ятдесят відсотків водяного льоду. Тож як щось таке може існувати в міжзоряному просторі, де без води утворення комети майже неможливе? Сьома. Поляризація світла. Кожна поверхня відбиває світло по-своєму, створюючи унікальний поляризаційний малюнок, який можна вважати відбитком пальця об'єкта. І жоден з відомих природних відбитків не збігається з атласом. Це новий, невідомий тип поверхні, можливо, надзвичайно гладкий, можливо, металевий або покритий матеріалом, який поглинає та відбиває світло не за законами, відомими нам. Телескопи, що спостерігали об'єкт у поляризованому світлі, зареєстрували коефіцієнти, які ніколи не фіксувалися раніше, не в комет, не в астероїдів, не в метеоритів. І восьма – дивовижний збіг напрямку прибуття. Атлас рухається з того самого сектора неба, звідки у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на Землю прийшов знаменитий вау-сигнал, короткий, але потужний імпульс радіохвиль, що тривав сімдесят дві секунди і мав усі ознаки штучного джерела. Майже півстоліття жоден інший сигнал не повторив його характеристики, і тепер із тієї самої області простору до нас прибуває міжзоряний об'єкт, який веде себе так, ніби створений розумом. Випадковість? Можливо. Але ймовірність такої випадковості мізерна. Усі ці дев'ять аномалій створюють картину, яка не вкладається в рамки традиційної науки. І що ближче Атлас підходить до Землі, то більше питань виникає. Що, якщо ми справді спостерігаємо щось створене, а не народжене?
Що, якщо цей об'єкт не уламок, а апарат? Може, це розвідувальна станція, залишок стародавньої цивілізації, або ж просто фрагмент невідомої технології, яку колись запустили інші світи. Але навіть якщо відкинути всі фантазії, залишається факт: жодна природна модель не пояснює поведінки три І Атлас. Його прискорення без видимих джерел, його колір, його чиста поверхня, його напрямок і навіть хімічний склад – усе суперечить нашому розумінню космічних процесів, і кожна спроба дати просту відповідь лише породжує нові запитання. Астрономи кажуть, що це відчуття, як стояти на межі відкриття. Ти бачиш усі симптоми чогось грандіозного, але не знаєш, у який бік зробити крок. І поки що вони чекають, адже справжнє випробування ще попереду. У грудні, коли Атлас підійде ближче, почнуться найдетальніші спостереження в історії. І якщо тоді не з'явиться жодної газової оболонки, жодного натяку на природну активність, тоді вченим доведеться визнати: ми зіткнулися з явищем, якого не можна пояснити звичайною фізикою. Ніхто не говорить про інопланетян відкрито. Але між рядками наукових звітів відчувається тривога. Вона не в словах, у тиші між ними. Бо коли космос ставить запитання, на які немає відповіді, людство мусить обирати – заплющити очі чи подивитися в невідомість. І здається, що цього разу ми вже не маємо права відвести погляд. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Світ стоїть на порозі, затамувавши подих. Усі погляди від аматорських телескопів на дахах до гігантських дзеркал обсерваторій, спрямовані в один і той самий сектор неба. Там, серед холодного блиску зірок, рухається об'єкт, який кидає виклик усім законам фізики – три І Атлас. Він підходить до свого найближчого зближення із Землею, і саме зараз має пролити світло на те, що досі залишалося в тіні. Чи є він черговим уламком із глибин галактики, чи, можливо, першим доказом існування іншого розуму у Всесвіті? За кілька тижнів до цього моменту найпотужніші телескопи світу працювали цілодобово. Вчені чекали, що коли Атлас досягне точки найбільшої яскравості, навколо нього обов'язково з'явиться газова оболонка, видима, масивна, безсумнівна. І тоді всі підозри розвіються. Так, це комета, просто незвична. Але доба за добою спостереження приносили інше – повну тишу. На зображеннях залишалася лише крихітна, холодна крапка світла, така стабільна, що її яскравість майже не змінювалася навіть тоді, коли об'єкт проходив крізь інтенсивні потоки сонячної радіації. У природі це неможливо. У науковому середовищі почався справжній шторм. Одні наполягали, що спостереження помилкові, інші, що ми стикаємося з новим класом об'єктів, які просто ще не описані.
Але дедалі більше дослідників визнавали – звичні пояснення вичерпано. І тоді знову з'явилося ім'я, яке вже стало символом космічної сміливості – Аві Льоб. Його слова пролунали, як вирок. Якщо ми не бачимо газу, не бачимо хвоста, не бачимо коми, але бачимо прискорення, це означає, що щось інше створює тягу. І якщо ця сила не природна, то вона технологічна. Така заява миттєво розділила науковий світ на два табори. Скептики звинувачували Льоба у спекуляціях, нагадуючи, як колись він висловлював подібну думку щодо Оумуамуа. Але тепер аргументи стали вагомішими. Адже якщо для маленького уламка можна було припустити невидимий газ, то для гігантського шестикілометрового ядра це вже неможливо. Усі моделі природних процесів розсипалися одна за одною. І в цій порожнечі логіки народилася ідея, яку ніхто не хотів озвучувати вголос, але кожен розумів – три І Атлас може бути створеним об'єктом. Тим часом спостереження з космічних телескопів почали виявляти ще дивніші речі. Інфрачервоні спектри, які мали би показати теплове випромінювання поверхні, виявили його відсутність. Атлас випромінював менше тепла, ніж очікувалося навіть від мертвого кам'яного ядра. Це означало, що він або покритий матеріалом, який повністю поглинає тепло, або всередині має механізм, що регулює температуру. І перше, і друге звучить так, ніби об'єкт керує власною енергетикою. Його поверхня поводилася як дзеркало, яке відбиває світло, але не випромінює нічого натомість. Для природного тіла це неможливо, для апарата цілком логічно. Паралельно аналіз радіохвильових даних показав іншу загадкову деталь. З напрямку Атласа час від часу надходили короткі імпульси в діапазоні, що частково збігається з природними радіохвилями Сонця, але має ідеальну періодичність – кожні сорок шість хвилин дванадцять секунд. Надто точно, щоб бути випадковою. Одні вчені пояснили це обертанням тіла, інші – інтерференцією сигналу з космічним фоном. Та для багатьох це стало натяком. Можливо, ми спостерігаємо не відбиття природних хвиль, а ритмічний пульс, який хтось або щось посилає у простір. І чим довше тривали спостереження, тим більше загадок накопичувалося. Атлас не лише не втрачав масу, а навпаки, його блиск часом збільшувався, немов об'єкт реагував на світло сонця контрольовано. Астрономи зауважили, що під час найінтенсивнішого сонячного вітру він не віддалявся, як мали би робити звичайні комети, а залишався на курсі, іноді навіть коригуючи напрямок. Це створювало враження стабілізації, подібної до роботи гіроскопа або системи орієнтації космічного корабля. Багато хто вважає, що в цю мить історія астрономії змінилася. Не тому, що ми знайшли інопланетян, а тому, що ми вперше зустрілися з явищем, яке не вкладається в рамки жодної наукової моделі. І тепер людство має вибір – або створити нову модель, або визнати, що хтось інший вже зробив це раніше.
Коли дев'ятнадцятого грудня Атлас пролетів повз Землю, його яскравість залишалася незмінною. Телескопи зафіксували об'єкт як ідеально стабільне джерело світла, без найменшої турбулентності, без жодних змін у спектрі. І саме тоді найавторитетніші центри від НАСА до Європейського космічного агентства видали спільне повідомлення. Три І Атлас демонструє властивості, які не можуть бути пояснені жодною з відомих фізичних моделей. Спостереження тривають. Це був науковий спосіб сказати: ми не розуміємо, що це. І хоча офіційні заяви обережні, у кулуарах обговорюються сценарії, які ще недавно здавалися фантастичними. Один із них, що Атлас може бути пасивним міжзоряним зондом, об'єктом, запущеним тисячі або мільйони років тому з іншої зоряної системи для спостереження. Інший, що це уламок технологічної конструкції, яка колись мала енергетичний двигун, а тепер дрейфує космосом, залишаючись функціональною лише частково. Є й сміливіші припущення, що Атлас сам керує своїм рухом, змінюючи траєкторію через якісь невідомі механізми. І якщо це так, то ми зараз спостерігаємо дію технології, старішої за людство. Найвражаюче те, що попри всю велич відкриття, людство може нічого не зробити. Атлас не наближається до Землі. Його шлях прямує до Юпітера, куди він дістанеться навесні дві тисячі двадцять шостого року. Там його спостерігатимуть уже не лише оптичні, а й гравітаційні сенсори, здатні виявити навіть найменші відхилення у його масі чи русі. І якщо він продовжить прискорюватися без видимих причин, це стане вирішальним аргументом. Ми справді бачимо нерозпізнану технологічну структуру. Та навіть якщо виявиться, що Атлас – природне тіло, його існування вже змінило наше сприйняття Всесвіту. Бо він показав головне – ми ще не все знаємо. Іноді істина не в тому, щоб знайти відповідь, а в тому, щоб навчитися ставити правильні запитання. І тепер таке запитання стоїть перед усім людством: чи справді ми єдині у цьому безмежному космосі? Поки телескопи відстежують